На огляді LED-підсвітка з артикулом 15135. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 24 планочки, довжина однієї 417 мм. На планці 5 LED діодів, напруга одного 3 вольти. Ось такі маркування присутні. Кругла лінза діаметром 15,5 мм. Планочка має один канал з напругою 13 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.